Всім доброго ранку! Ось я вийшла познімати свою клумбу у дворі. Давайте разом пройдемось, подивимося, що зараз у мене тут квітує, як воно виглядає, як почуваються рослинки мої, кущики на цей час. Ось зараз подивимося, яке небо чисте. Квітують абрикоси, розпускаються бруньки на деревах, уже навіть тінь вони дають. Груша скоро вже розпуститься, буде затінок у дворі. Ну, от почнемо дивитися на рослинки. Ось те, що я нещодавно посадила, тут пролісочок. Навіть виділила йому таке центральне чільне місце. Так вони мені подобаються, у мене їх не було. <clears throat> З'явилися, тепер я рада. Ось як уже розпустився кизильник. Це кипарисовики стоять, поки що в горщичках. Ось медунка. Я її для себе називаю квітка подвійної краси. Зараз вона квітує. Цікаві такі ж бджілка. І рожеві, і фіолетові. Поєднання таке цікаве. Листочки зараз іще невиразні, а потім, як відквітує, будуть такі яскраві зелені листя з білими цятками. Ось починаються мускарики. Троянди ті, що зрізала, відходять. Брунячки відростають. Ось теж гарний барбарис. Отака в нього форма фонтаноподібна. Уже теж збирається квітувати. Видно вже, що квіткові брунички позакладені. Це ялівець, а то он аліум. Кущ теж такий фонтаноподібний, розкидистий.
Це ось клематис кущовий. Очіток Ангеліна. Це ось кущики чистець або буквиця. А ось зараз вам покажу, що я сьогодні для мене стало несподіванкою. Це я розсаджувала маленькі ось кущики, це синюха. І ось навіть уже одна вона заквітувала. Я навіть не знала, що вона теж належить до раноквітучих. Це я у Бережнюків її у минулому році купляла, був уже величенький кущик. Я його розсадила з осені. Ну от він перезимувалися вони і вже квітують дуже добре. Ось який зараз тут дужче тіньове місце. І тут піон цей тонколистий, він ще меншенький, але теж такі лахматенькі. А зараз підемо далі там на сонці, він уже весь на бутончиках. Це ось бузок, Міс Кім. Це вона карликова і квітує трішки пізніше, ніж звичайний бузок. Ось квіточки у пахізандри. Вічно зелена рослинка. Ось брунічки у клена атропурпуреа. Це йому 3 роки, ну він те, що наростає, те потім за зиму і підмерзає. І виходить, що він третій рік на одному місці, яким я його висаджувала, такий він і зараз. Ну, хоч не пропав. А ось хочу вам зараз показати ось ялівці мої. І от, чи видно буде на камеру. Зараз я його отак, от як пиляка з нього летить.
От прям як наче воно попілом притрушене. Що це воно, чи квітує він такий ось у нього. Такі шарики. Зараз зніму тут загальним планом. Ось видно, як мохом покрилась доріжка. Ну, я бачу, що дівчата мох навіть десь спеціально їздять до лісу, збирають, розмножують його. Ну, у мене він сам наріс. Я раніше навіть з ним боролася, полола його, зрихлювала, щоб не було. Ну, тепер же поняла, що це від других, зрозуміла, що це добре, хай росте. Тут ось теж пахізандра. Ось живучка теж квітувати збирається вже. Ось такі кущики гарні піжми Радянова. Це здоровий старий кущ, це ті, що я з осені розсаджувала, меншенькі. А ось покажу зараз арабіс. Такий він уже здоровий розрісся, такий гарний кущ. І це він тільки почав, там іще буде він довгенько квітувати, може навіть з місяць. От тут видно, що тільки з крайків почали, а тут по центру ще багато бруничок, які не розпустились. Дуже гарна рослинка. І він навіть не махровий, але від цього він не менш гарний. Є у мене махровий, але той ще не почав квітувати, це і раніше. Ось той воронець, що вже з бутончиками. А це ось фіалочка насівалася кругом. Теж раніше я її виполювала, а зараз бачу, що воно гарно, не заважає, як відквітує, зайве приберу. Ось туя.
Писали, що дощ там сьогодні можливий, ну поки що чисте ясне небо. Тут я лілії висаджувала, ще не поприбирала з них пакетики. Ось. Гіацинт. Вони то давно посаджені, то є, то немає. Цей рік з'явився, ну й добре. Ось я рада, я думала, що вона в мене тут пропала за минулий рік. Це горянка. Ну тут дуже сонце, її потрібно кудись пересадити таке на півтінь. Гарна рослиночка. Це барбарис. Тут теж барбарис, це зеленолистий еректа. Це жовтолистий бананза голд. Там он жимолость капріфоль, листя вже, мабуть, уже зараз подивимось, може там уже і бутончики є. Ну, ще нема, ну вже оце ж такі окремі йдуть пагони, і це на них буде на кожному пагоні квітування. Тут ось починає квітнути обрієта. Просинаються брунички на гінкго білоба. Це барбарис атропурпуреум, що я вже його показувала. З цього боку теж він ось гарний який. Це ось тюльпанчики почали квітувати. Найперші ранньоквітучі. І от їх тут декілька з одного стебла, їх декілька квіточок. Вона Адоніс. Навіть квітувати буде. Це була пушкінія, ну вже відквітувала.
Тут ось нарциси. Ось такий вже розквіт. Мускарики. Це той арабіс, що махровий, але ще він не квітує. Ось теж мускарики. Ще один барбарисик. Тут вербичка теж вже зараз розпускається. Сиріжки вже он збирається викидувати. Ось які. Це ось аянія тихоокеанська. Поки що не знаю, як вона квітує, в тому році посадила її. Пахісандра. Каменеломка. Морозничок продовжує радувати нас своїм цвітінням. Ось новенькі з'являються бутончики. А це ось кругом понасівалася ж ця ж фіалочка. Спірея гріфшейм, теж уже видно брунички. Вон жовтеньке жаб'яча травка. Ну, тут не буду поки що знімати, тут ще треба наводити порядок. Ну, ось поки що так виглядають мої квіти, кущики. Пооживало. Ось прикра теж берізка.
Чекала я, що вона все ж таки прокинеться, та видно, вона засохла. Карликова берізка. 3 роки вона тут зростала, тільки вроді почала рости і поки що не прокидається. Ну, вона, мабуть, уже й не прокинеться. Ну, зараз ще ось підійдемо до кущика <clears throat> дерена. От на ньому брунічки. Ну і на цьому буду завершувати своє відео. Природа радує своїм пробудженням. Абрикоси квітують, передають, що буде холодно. Ну, це вже для нас звичні справи. Що як тільки Пасха, перед Паскою, так воно і сніг, і приморозки. Рослини вже звикли до таких змін. Все витримають. Ось ще покажу ястребинка. Нарощує кущики, і такі вони п'ятнистенькі, гарненькі. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.